Зв'язку наша кореспондентка Дарина Нестерова. Вона зараз у Запоріжжі. Дарино, привіт. Яка зараз ситуація у місті?
Колеги, вітаю. Загалом зараз у місті ситуація спокійна. Ми знаходимося в одному з парків міста, де сьогодні упали уламки збитого ворожого безпілотника. Зараз ви можете бачити за мною, що в принципі вже все поприбирали, дуже оперативно спрацювали місцеві комунальні служби та також правоохоронці, які оперативно зафіксували черговий власне злочин Російської Федерації. Однак, на жаль, не обійшлося без постраждалих. Як повідомили у міській владі, загалом було шість постраждалих, а вже трохи згодом у Запорізькій клінічній дитячій лікарні повідомили, що з них п'ятеро дітей віком від одного до сімнадцяти років, але, на щастя, поранення не тяжкі, у дітей забої м'яких тканин, ну і, власне, просто рани, посічення від уламків. Хочу сказати, що тут зараз на цій площі, у цьому парку, дуже багато лишилося таких вирв від уламків. Утім, продовжується, що робота продовжує працювати Запорізька міська влада на місці, аби всі охочі, у кого там були збитки, могли прийти, повідомити комісію на місці. Ну, а так загалом можете бачити, що вже місце не місце події не оточене, люди продовжують гуляти цим парком, продовжують життя. Ну і, в принципі, отак по моїм власним відчуттям, ми тут перебуваємо два дні. І попри те, що місто прифронтове, що а, місто постійно потрапляє під ворожі обстріли, і попри те, що тривога тут лунає набагато частіше, ніж у столиці, зокрема, ми там нарахували за два дні, мабуть, а, тривог шість щонайменше, але у людей продовжується життя, і це ще раз доказує, що українці незламні, бо літо, люди ходять з морозивом, гуляють з дітьми, з тваринами. Ну і, власне, продовжує місто жити попри те, що знаходиться на, майже на лінії фронту, неподалік від неї. Ну, власне, колеги, отакі у нас новини з міста Запоріжжя. Ми будемо продовжувати тут працювати, повідомляти вам про все, що відбувається, всі гарячі новини. Ну і, власне, передаю вам слово до студії.
Дякуємо, Дарино.
Дякую, е, дякую, Дарино. Е, Бажаємо вам гарного дня, бажаємо вам е, спокійної ночі і повертайтеся, повертайтеся до нас, коли закінчите всі свої справи цілими неушкодженими.
Ми вас чекаємо.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка із Запоріжжя Дарина Нестерова. Будемо ще чекати на включення.